А?
Не начинай съемку, когда тут пилят.
Та хай пилять, це життя.
Или ти вообще не поважаєш своїх підписників?
Я поважаю себе. Я знімаю життя, і зараз моє життя іде там, де пилять і роблять ремонт. Добрий день, новий день. Вікторія вчить мене, Вікторія вчить мене жити.
Добрий день, новий день.
Ми йдемо в банк і у справах. А, вітер. І от ми йдемо і отак бачимо. Доця чекає мене, поки я шукаю щось від випадіння волосся. Доць, я все, нічого не знайшла.
М? М. Мгм.
Тобі так іде оце все риже, осіннє. Чай, м, сирний пряник, у Вікторії айс-лате і онігірі. Онігірі. Я коли невірно кажу, Вікторія аж в лиці міняється і поправляє мене кругом, а в банке чуть не сожрала, пока мы сидели.
Ну, это ж за другое.
За другое, но в принципі за те же саме, що я не те кажу.
Ну, ну мама просто розмовляє отак от. Я мовлю їй, повтужують. Що повтужують? Що за слова? Вона придумає слова.
Я не придумаю.
Нема концовок.
Є слово повтужить. Я повту.
Повтужують, ну нема такого слова повтужують.
Ну, повтужить — это повторить.
Ти не можеш.
А если я повторяю, то я повтужую.
В польській мові нема концовок ють, ять, єть.
Все, тема закрыта. Яйцо курицу не учит. Желток. Желток, белок и яйка.
Нет.
Субота, їду на роботу. Таке враження, що місто спить. Трамваї пусті, місто пусте, дороги пусті. Здається, що я ніби одна їду на роботу в суботу, хоча ні, багато людей працює в суботу. Ой, Боже, хотіла говорити. В нас новий день, зараз буду фарбувати Вікторію, але фарбувати тоніком, який знайшли в Польщі. Ми ще не знайшли <coughs> той ідеальний, який би заряджав волосся. Ми в пошуку, але <coughs> ой, перепрошую. Отаке в нас вдома. Всім доброго дня! У нас новий день, і ми вибрались на, ну, можна сказати, на фотосесію, а взагалі-то погуляти. Ми взяли термочашки з чаєм і їдемо на диньову ферму. Тобто на, це не диньова, а кабак, кабаки, тиквенна ферма.
Тик, тиква. Я забула.
Вікторія прям подсвірить, а так красиво волоси на сонечку, золоті. Вікторія в Польщі знайшла Бальзам, тонік, не фарба, а саме бальзам-тонік, який дуже, в принципі, влаштовує по кольору, бо він йде в золотий, а не
Просто дуже хто знає, той знає, що є два варіанти. Або колір е, тонік рижий уходить або в червоний, і потім вже змивається до рижого, або в якийсь такий, ну, мідний.
медний, да, медний, баклажановий. А от щоб в золото йшло саме тройка.
Це треба прям знайти.
Да, і вона знайшла. І, і коли ми далі ще один спробуємо, вона потім зніме відгук і зніме, бо рудоволосі вони зазвичай шукають щось саме те, що робить золото волос, волоссю додає. Так, і ми поїхали. Вже зайшли. Тут стільки багато різних локацій, і Вікторія на кожну підходить. Вона як сама частинка цього всього. Гарна локація. Диви, який класний будиночок. Вообще гарненько. І там у віконечку можна.
Да, прикольно, прикольно.
Ми відпочиваємо, дуже класно фотаємося, і я забуваю знімати. Дуже класно, такі красиві локації. Зараз йдемо пошукати щось. Ага, диви, яка колійка за чимось. Ти будеш лате? Якщо хтось буде лате, то йдіть ставайте. Бачиш, яка черга здорова. Ну, я не знаю, що там ще. Можна ще подивитися.
Я воду.
Пішли.
О, я можу тут, блін. Просто я більше не порву.
Ну да. Пішли. Ну, я поїздки. Сплошні поїздки, опять з Анюткою. У мене люди, які в Ютубі, вони не поймуть. Я в Києві, я в Польщі, я де, я там.
Де ти? Де ти? Стань маячок, будь ласка.
Хтось, хтось пише, я за вами не встигаю. Я пишу, я сама за собою не встигаю. Ви ж тільки були в Києві.
Ага.
Я говорю, я вже тут. А ми, ну да, ми в Польщі, ми зустрілись з Анюткою, ми зустрінемося ще.
Просто Київ приїхав до неї.
А зараз вже ми розлучаємось, бо ми вже поїли, навіть кави не попили. Все бігом.
Да. Каву залишила на потом, бо не влізе.
Да, про дітей пожалілися одна одній і все.
Ага. Мамки, мамки, вони такі.
Да.
Ти катався у Тедіка на конячці? І як тобі сподобалось? І що далі? Бадя-бадя, то треба було самому сісти. Чого ти не взяв, не поїхав? А? Перепутав?
Доброго раночку, новий день, трошки, можливо, буде влог. Мені Анютка при зустрічі подарувала отакий чай. Дивіться, яка гарна коробочка. Вже як весна ніби, ще зими не було.
Тут отакий перелік чаїв, які є. І, і коли відкриваєш, відразу кориця б'є в ніс. Але тут от перелік, які чаї. І тут вони отак складені. Прикольно! Прям зранку такий релакс. Спасибо, Анютки. Я кажу, в мене вдома є свій хейтер.
Не знімай мене!
Чого?
Не знімай!
Не знімай! Хейтер, познайомтесь.
Я не хейтер.
Хейтер Вікторія.
Я тебе не хейтила. Я просто запитала.
Я хочу по... Тихо, тихо. Я хочу познайомити свою глядацьку аудиторію зі своїм особистим...
Мам, я щас труси сниму.
Вікторія! Наш любименький Магнолія парк. Торговий центр Магнолія. Ще в п'ятнадцятому році він нас так підкорив, цей торговий центр. Прямо покорив. І дітей, і нас з чоловіком.
Особливо тут фонтанчики, де вони тут?
Вони, може, на іншому вході? А, ні, вон там, да, вон там.
Там фонтанчики.
Ми любили сісти, їсти морозиво, морозиво, а діти по фонтанам гоцали.
Да, вони ще світящіся були, ми прям, ну, гоцали по ним.
Да, а зараз йдемо шукати мені водолазку червону. Другий тиждень вже шукаємо. Але чого? Бо в мене всього, типу, як один вихідний, коли щось працює. Ми йдемо просто по торгівельному центрі. Тут пахне дуже здорово. Він просто здоровий торгівельний центр з одягом, з усім. Є дуже дорогі е, точки, магазини, є попроще. А я вже йду в пошуках лати. Я хочу взяти лати, спокійно сісти.
Вже
Да, да.
дивись, вон фонтан.
А?
О, пляж, про який я тобі говорила.
Де? А, я бачу. Добре, зараз зайдемо. Йдемо от в цей магазинчик. Вікторія каже, половина, да?
Ну да, <laughs> почекай, мені е, соромно. Е,
Тут отак от на тремпелях все висить. Нагадує якийсь стоковий магазин. Але тут дуже гарна якість водолазок. І я маю намір знайти якусь. Навіть якщо не червона, але вони, якщо будуть якісь хорошої якості, то я візьму. Дивлюсь. Також люблю, знаєте, оце плаття.
Але він такий огромний.
Плаття светри. Здоровий, дуже здоровий магазин. О, водолазочка рижа. Він хоч і здоровий, але що подобається, що тут ески, емки, все окремо. От ідеш, і от я розумію, що цей весь ряд – це емки. Я тут дивлюся. Ну, я зараз водолазку взяла на есках. Тут всі ески. Я вже знаю, що тут можна навіть не дивитися, а можна і дивитись. От, ельки там. Ну, тобто зручно, що поділено. Так багато сумочок.
Зараз Вікторію позву. Вікуся! Тут дуже класні примірочні, прям з диванчиком. Правда, тут якась дівчина вже сидить, лежить.
Нужно вообще.
Так закриваєш двері. Дівчину, на жаль, вигнати не можна. О, закриваєшся. І все, як ціла кімната. Ми взяли дві коли з іменем Марік. Може, це про щось говорить, не знаю. Я взяла отакі моті і отакі, я забуваю, як це називається.
Онигири.
Онігірі. Зараз буду вперше пробувати. Так, вперше пробую онігірі. Починається. Перше. Що, що перше? А, знайти якусь серединку. А, достати його. Просто достати. Оцю штуку знайти отут десь. Ну, виходить. Отак. Типа отак. І не виходить. Це мало бути якось зніматись нормально. А в мене по-хатунськи все знімається. Так, ладно.
Замотай его в треугольник.
Так він не замотується вже. Все, а, ось.
Да ты оторвала его. Ну хоть запивай, что ли.
Поки що тільки холодний рис. Кисленький. Ну, прикольно. Прикольно, бо тут соус. М, Прикольно дає оця каша. Смачно. Я люблю все новеньке пробувати. Мені смачно. Смачно. М. Міряю таку двойку. Ну, це не двойка, а обманка, але вона здорова, хоча це М-ка. Щас Вікуся мені принесла іншу, бо немає. А, там більші, да, є номери.
Угу.
Вікторія переїхала. В неї отака от своя кімната. Вона тут стоїть, миє чашки, хазяюшка. <laughs> Тобі йде оливковий колір. Є пла... Їсть пластикові лимони. Шутка, ми приїхали в Ікею.
Чай?
Диви, як організовано.
Чай?
Ні, не хочу. Пішли далі.
Чай?
Пішли далі. Пішли. Вікторія якраз сказала, можна я вас тут почекаю? У тебе там он теж чашка.
Не нравится.
Пішли. Пішли. Прикольно оце Ікея робить, щоб по кольору і прям цілі кімнати вже. Прийшов, подивився і ніби все. Там десь кухонька, там кухонька, тут відпочиваєш, тут то, шафка. Така собі кавалерка. Ну, бач, кухонька, шкафка, то все, все готове.
Клас, мені таке підходить.
Да?
Можна отак, бачиш?
І чипсиків, да?
Який?
Диви.
Дивимося різні кімнати, які тут є, і мама знайшла свою. Ну що, будеш робити мені манікюр?
Да. Да.
Хоч десь зробиш.
Понюхай.
Що це таке?
Розочками пахнет.
А, а це я. Всім привіт. А там Міша може е, бути барбером. Вот у вас студия двойная.
Почекай, я знайшла.
Ой, а там не очень хороший палец. Ну, прикольно. Е, Скажи, ти отак от бачиш своє робоче місце?
Ну, ну трошки по-інакшому, у мене стол менше. Ця сто тридцять дев'ять, а ця сто п'ятдесят оця.
Жалко, що сюди не можна вести водити людей. Береш собі рюкзачок, ставиш і назначаєш зустріч, да?
А можно я тут у вас поработаю? Нет, такая, хотите маникюр? А приходьте, приезжайте в Икею. Я така разложилась, села и пилю.
А, а, а прикинь, тобі нічого не скаже. Можна такий пранк зробити, знаєш. Е, Якби у нас був рівень польської кла- класу, то можна було б робити. Я бачила. Е, Можна робило, робити такі пранки, знаєш, на польській. Приходити за цими речами, і знаєш реакцію, що тобі скажуть чи не скажуть. Мене нічого не слухає, розумієте? Своїм життям живе.